Вітаю, мої любі четвертокласники, на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами будемо виготовляти фільтр для очищення води. Добрий день, дорогі друзі, добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі й здорові. До уроку всі готові. Пригадаємо загальні правила безпеки на уроках технологій. Підготуй своє робоче місце. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами, використовувати інструмент лише за призначенням. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу і уважно слухати інструктаж. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. Відгадайте загадку. Я і хмара, і туман, і струмок, і океан, і біжу, і літаю, а як холодно, замерзаю. Вірно, це вода. Вода – безцінна природна речовина на нашій планеті. Вона необхідна для життя всіх живих організмів. Це продукт, який використовують у господарській діяльності. Нашу Землю називають блакитна планета, тому що більша частина Землі вкрита водою. Це океани, моря, річки, озера. Так, води на Землі багато, але більшу її частину становить солона вода морів і океанів, яка непридатна для безпосереднього споживання людьми. А людям потрібна прісна вода, тобто не солона. Розгляньте світлини, де знаходиться прісна вода в природі. Це у річках, в струмках, в озерах, в льодовиках та високо в горах, в снігах. Так, вода є в великій кількості в частинах рослин, в тілі тварин і людини. Розгляньте малюнки, в яких станах зображена вода. Перший малюнок – це твердий стан. Наступний малюнок – це газоподібний. І третій малюнок – це рідкий стан води. Навіщо берегти воду? Людям і тваринам потрібна прісна вода. Лише неправильне використання і забруднення її стає все менше, тому нам потрібно берегти воду. На кожні 100 літрів солоної води припадає лише 2 літри прісної. Та й цю воду спочатку треба добути, адже значна її частина законсервована у вигляді льоду або схована глибоко під землею. От і виходить, що з кожних 100 літрів води людині дістається лише 1,5 склянки. Пригадаємо правила роботи з ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент, поводься з ними обережно. На робочому місці поклади ножиці так, щоб вони не виступали за край парти. Тримай ножиці лише вістрями донизу. Різати на ходу забороняється, під час різання не вставай з місця. Передавай ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання.
А зараз поглянемо на процес створення фільтру для води. Нам потрібно приготувати скляну банку, пластикову пляшку, пляшку відрізати у неї дно, перекинути її догори ногами та поставити шарами вату з марлею, вугілля, а потім знову вату в марлі і налити водички. Вода буде просочуватися крізь ці шари і буде вже відфільтрована вода. Ну, а зараз творча робота – створення фільтру для води. Так от, приготуйте, будь ласка, скляну банку 1 літру, пластикову пляшку 2 літри, марлю або широкий бінт, вату, 50 таблеток активованого вугілля. Відріжте у пластикову пляшку дно і вставте її в горлечко банки широкою шийкою донизу. Відріжте шматок марлі, загорніть у неї вату і вкладіть у перевернуту пляшку. Подрібніть таблетки активованого вугілля, загорніть у вату. Кладіть їх у пляшку, притискаючи до попереднього шару. Зробіть іще один фільтр із марлі, вати і вкладіть у пляшку. Ну що ж, зробили, а тепер похизуйтеся своїми роботами. У нас буде фотосесія ваших робіт. А зараз рефлексія 5 пальців. Які знання і досвід ви сьогодні отримали? Пальчик 1. Два пальчики. Що ви сьогодні робили та яких цілей досягли? Три пальчики. Який настрій протягом уроку вас переважав? 4. Як ви допомагали сьогодні однокласникам? І 5 пальців, яким був у вас фізичний стан. Дякую вам, дітки, за співпрацю на уроці. Я вам бажаю гарного настрою, мирного дня. Бережіть себе. До побачення!